Та, перш за на Різдво було ряд проповідей, які би акцентували внимання, увагу на тексти, які Бог називає чи об'являє народженого Ісуса Христа, народженого Спасителя. І, ну, звичайно, що, якби, напевно, головне ім'я, таке, якби, центральне ім'я, яке підкреслюється в різдвяній історії, це ім'я Ісус, Спаситель. Сьогодні я теж хочу говорити на цю тему імен чи навіть титулів Ісуса Христа, титулів Ісуса Христа. І ось титул, який я бажаю, щоб сьогодні ми звернули увагу, то цей титул якраз таки бере свою, якби, таку проявлення чи своє походження саме з тої події, яка відбулася під час хрещення Ісуса Христа. Саме тоді, коли Христос був охрещений, брати читали, як Іван мав особливий знак від Бога, який Бог йому відкрив. Каже: ти узнаєш мого післанця, ти узнаєш того, кому ти готуєш дорогу. І знаком, по якому ти узнаєш, для тебе буде показано, як Дух Святий зійде на ньому і на ньому перебуватиме. Ти побачиш це як видимим чином, в вигляді голуба, зійде Дух Святий і на ньому перебуватиме. Той, на кого сходить Святий Дух, щоб на ньому перебуває. І цей термін, який породжує ось це сходження Святого Духа і перебування Святого Духа на Ісусі Христі, це термін Христос. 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 І це ми бачимо у Євангелії від Івана, коли Іван свідчить, ось той, про кого я говорив, то коли він свідчить, то перші його учні, які були біля нього, чи учні, яких він навчав, один з них Андрій, після того пішли за Ісусом Христом. Бо вони зрозуміли, що Іван казав їм на когось більшого, у кого вони мають тепер вже вчитися бути його послідовниками. І коли Іван вже ближче познайомився з Ісусом Христом, він поняв і переконався дійсно, хто він є. Далі Іван свідчить своєму брату, рідному брату Петру, який тоді мав ім'я Симон, перший розділ Івана, вірш 42. І він привів його до Ісуса. 41 вірш. І давайте 40-го. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Івана і які пішли за ним. Він спочатку розшукав свого брата та й каже йому: ми знайшли Месію, що в перекладі означає Христос.
Ось, і Андрій каже: "Брате мій, я переконаний, ось того, кого ми всі чекаємо, оцього Месію ми знайшли". Але Месія так звучало на тій мові, якій вони розмовляли. Але Євангеліє написано на іншій мові, на грецькій мові. І це фактично дві єдиних мови, на яких написано письмо, в яких ось термін Христос щось значить на рідній мові. Тому що всі інші мови, воно перейшло ніби як ще додаткове ім'я Ісуса Христа. Чи дехто думає, як прізвище. Ось Ісус – це його ім'я, а Христос – це, можливо, прізвище. Як у нас, можливо, Сергій Шалінський. Да? Так деколи ось, можливо, люди уявляють. Але Іван підкреслює, що коли Андрій говорить, ми знайшли Месію, і це означало по-єврейськи слово Месія помазаний. Ну, той, кого Бог помазав. Але перекладає для читачів грецької мови, на якій було написано Євангеліє, це означає Христос. І слово Христос на грецькій теж помазаний. Той, кого ми всі очікуємо, Божий помазанець. Божий помазанець. Так ось, коли Бог кликав людей на якесь особливе служіння, коли ми читаємо в старозавітні часи, відбувалося Боже помазання на служіння. Наприклад, коли кликали на пророче служіння. Пророки не раз брали оливу, якою мазали, і здійснилося помазання чи посвячення, і з того часу людина відчувала і знала, що він покликаний і має звершувати служіння пророка. І це помазання оливою означало, чи якби символізувало, що Бог надає Духа Святого цій людині для цього служіння, для того, щоб цю Божу місію виконати Божою силою. Так само було, коли первосвященника призначали, що був день посвячення на служіння. То в цей день його помазали оливою, і так він називався священник помазаний. Помазаний священник, бо його помастили, він буде звершувати це служіння Божою силою. Чи подібним чином, коли Бог вибирав царя, навіть до царя деколи зверталися помазанець Божий. Це був ніби титул, ну, який був рівнозначний терміну цар, Божий помазанець. І початком цього поклику на служіння і стартом служіння було помазання оливою, яке означало чи символізувало Святого Духа, і що в повній мірі ось ці прообрази, які старозавітні проявилися в житті Ісуса Христа, коли не просто оливою, а коли буквально і в повній мірі Святий Дух зійшов на нього.
Тому його хрещення і отримання Святого Духа означало, що з цього моменту починається служіння, на яке його кличе Батько, Бог Батько. І дає йому Святого Духа, щоб він його виконав за служіння. Ось як, наприклад, Петро пояснює такі прості істини в домі Корнилія, коли послав його Бог звістити Євангеліє. Дії, 10 розділ, вірш 37. Ви знаєте про справу, що сталося у всій Юдеї, починаючи від Галілеї, після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса з Назарета, як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровлюючи всіх поневолених дьяволом. А стартом було, коли під час служіння Івана Хрестителя Ісус Христос отримує помазання. Ось Він є цим помазанцем. Тому в якійсь мірі ось Ісус Христос, якби цю фразу повністю перевести на українську мову, означало би Ісус Помазанець. Ну, самі імена, як правило, от назви не перекладаються на мову, яку перекладаються. Ісус, він такий є Ісус. Ми не перекладаємо Спаситель. Але ось титул, як правило, перекладається. А якщо він не перекладається, то ми повинні його усвідомлювати. Бог проголошує: ось мій помазанець, я його помазав на служіння. І ось чому, наприклад, коли Лука описує водне хрещення, то зразу ж після водного хрещення йдуть такі ось події, наприклад. Лука, 3 розділ, вірш 23. А сам Ісус, розпочинаючи. Тобто, ось це був хрещення, отримання Святого Духа, це був початок. Він виходить на служіння. Вірш, 4 розділ, вірш 1. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Ось Іван каже, ось Дух зійшов, і тепер Дух сповняє його і веде. Веде його в пустелю, вірш 14. Ісус повернувся в силі Духа до Галілеї. І далі він повернувся до Галілеї, приходить в своє рідне місто Назарет, в синагогу, йому дають можливість Слово Боже прочитати, він розгортає свиток і читає пророцтво Ісаї, саме про помазання, яке Бог пророкував, яке мало відбутися над його сином. 4 розділ, вірш 18.
Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. І ось до чого помазав. Благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, і пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господнього помилування. І 21-й, і він почав говорити до них: сьогодні, коли ви чуєте, сповнилося Писання. Це помазання вже відбулося, і я приступив до того, до чого мене це помазання спонукає, а саме звіщанню, проповідуванню, благовіщенню, донесенню Божого Слова. І якщо ми якби подивимося на служіння Ісуса Христа до Його смерті, от після хрещення, до Його смерті, це переважно було служіння якби пророче, служіння, яке звершали пророки, коли їх були помазано. Служіння передачі Божого Слова. Ісус проповідував, навчав, говорив притчі, так само, як пророки в силі Духа Святого, тільки в божественній силі, Він робив чудеса, які підтверджували їх пророче слово. І тому, наприклад, в перші вірші післання до євреїв багато разів і багатьма способами колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина. Служіння Ісуса Христа – це Він передав Боже Слово до нас. Він приніс це Боже Слово, приніс його в повноті. Якщо пророки говорили якусь частково, якимись образами, то тепер Божий Син прийшов і передав нам це Боже післання. Ось чому, коли на горі Преображення Бог з неба говорить похожі слова, які відбулися під час його хрещення, це мій син улюблений, він потім додає таку фразу: «Його слухайте, його слухайте». Він прийшов передати вам моє післання, його слухайте. Чогось чому потім, коли в діях апостолів ми читаємо, як апостоли проповідували Євангеліє і говорили, що ось є цей помазанець, якого ми чекали, вони також згадували слова Мойсея, який говорив їм, що Бог вам пошле пророка з братів ваших, як і мене пророка, да? Його слухайте, його слухайте. Він є той Божий посланець, який приніс нам Слово Боже в повній мірі і остаточне Боже Слово. В такій мірі, що ми не потребуємо якихось нових об'явлень, не потребуємо нових пророків, тому що Бог до нас проговорив через свого Сина. І все, що нам потрібно, це Боже Слово, яке Він приніс, давати право йому нас скеровувати, навчати і вести.
Так, якщо його земне служіння переважно було служіння як пророка, то в момент смерті він приносить себе в жертву, і він приступає переважно до служіння священнического. От він помер, воскрес і вознісся, і ось зараз на небесах. Про це дуже багато говориться в Післанні до євреїв. Христос на небесах, і Він звершує служіння первосвященника, отого помазаного священника, який на основі своєї жертви, ось цей агнець Божий, який приніс себе, він не тільки став жертвою, він став і священником. І Пислання євреїв говорить, нам тепер не потрібно інших священників, тому що у нас є найкращий священник, первосвященник Христос Ісус на небесах. Він за нас ходатайствує, Він нас спасає, Він є нашим доступом до Бога, до Батька. Ну і це служіння священника от відбувається в цей час, аж поки він не прийде знову в другий раз на землю. Тому зараз переважно ми отримуємо його благословіння як служіння священника, помазаного священника. Але коли він прийде на землю, другий раз, коли буде його другий прихід, і коли він цю земну історію закінчить і буде вічне царство, в якому він буде цар, от тоді буде переважно його служіння царя. І, до речі, Післання до євреїв, ще один вірш прочитаю, чи два, цей же розділ, перший розділ, вірш 8 і 9. Це також цитата старозавітнього псалма. А до сина, Бог каже до сина: Боже, твій престол на віки віків, і скіпетр твого царства та скіпетр справедливості. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, твій Бог, олією радості більше, ніж друзів твоїх. Тому тобі найбільше помазання, і твоє царство буде вічне і справедливе. Це те, що він ось робить, той статус, який він досягнув, щоб бути нашим цим благословенним помазником для нас. І сьогодні він нас, як пророк, через своє слово навчає, наставляє. І Іоанн каже, і ви маєте це помазання, він теж вас помазав, щоб ви це Слово Боже розуміли, щоб це пророче слово, яке написано, ви розуміли і по ньому жили. Він є нашим священником, тому що без нього ми не маємо ніякої можливості отримати прощення і мати спасіння, і мати силу до духовних перемог. І він є нашим царем. Ми бажаємо зараз жити по його законам і для того, щоб бути в його царстві.
Ісус Христос, Спаситель і Помазанець, той, хто прийшов, щоб бути для нас от благословінням. І хай цей день зміцнить нас в нашій посвяті любові до Нього в житті, в якому би Він нами діяв, нас наповнював, нас вів і благословляв. Амінь. Помолимося.